Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Знову в рамках проєкту «Голос духовності» маємо живий діалог з вами через питання і відповіді. Сьогодні чергові запитання. Як сучасній людині бути, коли церква забороняє використання контрацепції? Умовна ситуація: людина сповідається з цього гріха, але чітко усвідомлює, що все одно буде використовувати контрацепцію. Як діяти? Ми всі завжди когось слухаємо. Батьків, настоятелів, єпископів. Питання, чи я йду за голосом Божим, за голосом церкви, чи я йду за голосом цього світу, це кожна людина вирішує собі сама. Знаєте, саме слово контрацепція – це є проти життя. Відповідно, Бог має плани на кожну людину. І, відповідно, коли я використовую контрацепцію, я немовби стаю в опозицію до Бога. Відповідно, стосовно покаяння, знаєте, є ті п'ять умов доброї сповіді. Одною з умов, щоб сповідь була добра і важна, є, власне, постанова поправи, коли я обіцяю докладати зусиль, щоб виправитися. Якщо я не буду докладати зусиль, значить, нема ніякого покаяння. І тому варто себе спитатися, кого я слухаю, чи я хочу слухати Бога, йти за Його голосом, чи я хочу за іншими голосами йти у цьому житті. Вибір є завжди за кожною людиною. Дякую.